Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді автомобіль Kia Soul. Це у нас 2017 рік, рестайлінг з батареєю на 33 кВт. На мою думку, дуже недооцінений, не сильно популярний, але кращий автомобіль в своєму бюджеті. Такі автомобілі під замовлення з пробігом до 100 тисяч в максимальних комплектаціях коштують в районі 10,5 тисяч доларів, ну, можливо, навіть менше. Конкретно цей екземпляр продавався в дорозі за 10 200 доларів. Тут у нас 98 тисяч пробігу, максимальна комплектація, повторюся. Зараз покажу вам, що у нас по комплектації: безключовий доступ. Ось такий от, ну, як зазвичай, повний електропакет, шкіряне сидіння, підігрів, вентиляція сидінь, гарна мультимедія. До речі, скажу, дуже класні по салону ці автомобілі. Дуже якісно зроблений. Тут все у нас м'ягеньке-м'ягеньке, пластик тільки з самого низу. Ось такий от у нас задній ряд. Також підігрів сидінь. Світлий салончик. Дуже класний автомобіль для тих, хто шукає автомобіль на таксі. Ось сижу сам за собою, місця ще достатньо. Тунель зовсім маленький. Також є екземпляри з панорамним дахом. Єдиний мінус цього автомобіля — це його багажник. О, як на мене, дуже, дуже маленький. Але залежно для яких цілей. Зарядний пристрій. До речі, автомобіль оснащений охолодженням батареї повітрям. Там стоїть помпа, яка качає повітря, забор іде з-під заднього його сидіння. Непогано реалізовано. Всім, всім рекомендую такий автомобіль. Надзвичайно надійна батарея. У нас були такі екземпляри з пробігом 160-200 тисяч, і в них сох був 100%. Елементи такі ж, як на Іоніку 28 кВт. Так що з батареєю повний порядок.
Також чим відрізняється від Дореста. Дорестайлінговий автомобіль — це з 14 по першу половину 17 року, який оснащений батареєю на 27 кВт. Супер ненадійна батарея, дуже швидко деградує. Сьогодні вам підзніму ще такий автомобіль. Потім у нас, ну, в рестайлінгу у нас змінилась батарея, а також у нас змінився ПДМ, зарядний модуль. Вже надійний, бо в Доресті, крім батареї, також часто вигоряв ПДМ, не працювала домашня зарядка. І в чому ще плюс, наприклад, для тих, хто хоче брати автомобіль під таксі, в нас порт CHAdeMO, але приймає 67 кВт. Це дуже гарна потужність, і також в жарку пору можна заряджати. Не боїться, не перегрію, нічого. Покажу вам ще під капотку. І будемо тестувати на запас ходу. Вже у нас на каналі був тест на запас ходу такого автомобіля, але це було саме перше відео. Переглядів там небагато, тому вирішили повторити. Газові упори в нас, тепловий насос. До речі, всі автомобілі оснащені тепловим насосом. Ось такий от стан має. Зараз будемо їхати. Покажу вам, які витрати. Забіжу наперед по місту. Була така машина в користуванні довгий час. Якщо в теплу пору по місту реально проїжджає 250 км. По трасі буде трохи показник менший, так як, ну, форма його квадратна. Великий спротив повітрю йде. На гарненьких колесах. Багато автомобілів таких в дорозі, в наявності є. Будемо починати нашу поїздку. Kia Soul 33 кВт 2017 року. Тест на запас ходу. Внуляємо показники. Так, заряд маємо 99%. Будемо рухатись з кліматом на 21, з кондиціонером. На дворі плюс 15. До наступного включення. Так, використали вже 20% заряду. По залишку 80. Середня витрата 14,5. Проїхали 48 кілометрів.
В ходу дуже комфортний, м'ягенький. Також класне сидіння великі, м'які. Клімат у нас на 22 вже стоїть. З таких недостатків, ну як недостатків, багато хто питає, в чому різниця між Kia Soul і Hyundai Ioniq 28 кВт. В чому різниця в ціні? Різниця в ціні, тому що у нас тут немає ні адаптивного круїзу, ні контролю смуги. Тут простий круїз. А 28 Ioniq, він більш такий напакований такими опціями. І за того ціна виходить трошки дорожче. Ну, але на Іоніку по трасі набагато цікавіше. Ну, більш проїжджає, ніж Soul. Але по місту вони плюс-мінус будуть одинаково, там в районі 250 км проїжджати. Наступного включення. Так, вже прибули на місце. По витратах 14,3. Проїхали 99,4 км. Залишок 97 кілометрів. А по відсотках 53 залишок. Ну, як я й говорив, дуже, дуже непогано. Зараз поїду, підзніму вам, що нам приїхало. Буде коротенький огляд на авто. Ось такий от Kia Soul для нашого клієнта, 2018 рік. Пробіг там в районі 114 тисяч кілометрів, щось таке, 115. Класний світло-сірий колір. Те, про що я вам говорив, панорамний дах. Покажу вам зараз, як він всередині виглядає. Ну, класний стан. Машинка також поїде в оренду. Люди займаються орендою авто. Ну, з мінусів резина під заміну. Два колеса нових, два витертих. Все як має бути: компресор, зарядки, полочки. Ціна даного автомобіля, ой, наскільки я пам'ятаю, десь в районі 10 10 300, здається, вже не згадаю зараз. Ось така от у нас панорама на весь дах. Шторка від'їжджається, криша відкривається. Ось таким чином. Дуже класний варіант на літо особливо.
Тільки шторка закрилась. Так, зараз покажу ще, що у нас є. Так, ще в нас такий екземпляр. Також 2017 рік. 30, нова батарея стоїть на 33 кВт. З заводу він, здається, був на 27 кВт. Але це перша половина 2017 року. Колеса все як має бути. Пробіг в ньому 177 тисяч, 178. Батарейка замінена на 173. Також у нас панорама. Ну і максимальна комплектація, звичайно. Такий автомобіль. Ну, це клієнт нас бере на перепродаж. Так що скоро чекайте на авторія з пробігом 1100. Зараз покажу ще на сьогодні третій автомобіль. Третій автомобіль на сьогодні. Точніше, третій, ще четвертий ще покажу, ще є четвертий. Це у нас Opel Ampera. Автомобіль з Норвегії. Це значить, що у нас є резина. Комплект таких в максимальній комплектації автомобіль. Такий доволі чистий. Таке от незначне пошкодження має. Також замінена батарея 64 кВт. Пізніше вставлю вам фотографію. Пробіг 118 тисяч кілометрів. Ну, максимальна комплектація і все. Ціна ще на нього була цікава. Також клієнт придбав в дорозі. Наскільки пам'ятаю, там щось 13 тисяч з лишнім доларів. 13 100 чи 13 200. Напишу вам зараз, скільки воно коштувало, вже не пам'ятаю. Ідеальний стан. Зробити хімчисточку, поліровочку, прибрати той момент на бампері. Автомобіль супер. Вже було декілька відео про болти, про ампери. На мою думку, за ці кошти просто самий класний автомобіль. Далеко їде, багата комплектація.
Так що, кого цікавить, замовляйте. Але їх небагато. Дуже рідко попадаються по гарній ціні. До наступного включення. Так, наступне включення. Вже повертаємося назад. Здолали ми вже 151 кілометр. Витрати у нас склали 13,4. По залишку 55 кілометрів прогнозує. По відсотках ще 28 залишок. Дуже непоганий результат. Всю дорогу їдемо на круїзі 90, клімат на 21. Також працює вентиляція сидінь. Класна функція. Ще хотів вам показати. Багато є запитів на Nissan Leaf з батареєю 40 кВт. От на прикладі цього автомобіля на Leaf, но мультимедійна система чуть-чуть краще, ніж на старих Leafах там 13-14 років. А в Kia Soul оця мультимедіа вже була в 2014 році. У нас тут є класно показує дані там як по зарядках. От можете бачити, де є найближчі зарядки і куди ми доїжджаємо. Також навігаційна система дуже класно працює. Зараз вам покажу. А, до речі, Android Auto. Ось так от у нас навіть показує заставку з телефону. Також Waze, наприклад.
Нагадуємо, увімкніть фари.
Ну, до слова, просто от цей автомобіль їде кілометрів, можливо, там на якихось 20-30 менше, ніж там Nissan Leaf. Ну, якщо в нього жива батарейка, там це потрібно брати автомобілі там з пробігом 70-80 тисяч, то, можливо, Leaf трошки далі їде. Але коли в Leaf буде 1150, він вже не буде виїжджати стільки, як Kia Soul. Звичайно, тут немає автохолда, немає там якогось режиму B там з підсиленою рекуперацією, також немає, як в Іоніку на 28 кВт там пелюстків, щоб регулювати силу рекуперації, але дуже багато функцій Із тих, які я перелічив, які люди просто навіть не використовують. А тут є все необхідне. І за того по ціні він дешевше, ніж Ioniq 28 кВт. І навіть дешевше, ніж Nissan Leaf 40 кВт. Непогано грає музика. Там по матеріалах дуже, дуже якісна на дотик шкіра на кермі, також гарно панелька обшита м'ягеньким. Все в цьому автомобілі працює чудово. По ходовій все просто, ззаді балка, спереді А-образні рычаги. З мінусів, з таких, з якими ми стикнулися, це немає ще великої кількості запчастин по ходовій. Ну, не таких необхідних. От, наприклад, там салінблоки є, рычаги передні є, а от салінблоки в балку купити не проблема, але дорогі. Ну, сильно дорожчі, ніж Nissan Leaf. Також опорні подушки на стійках також дорогі. Потрібно все під замовлення. Оце такі недоліки є. А в цілому автомобіль класний. Вже докатаємо до кінця. І зроблю ще одне включення. Так, завершаємо наш тест на запас ходу. Вже майже повернулися додому. Проїхали ми 190, коротше 200 кілометрів. Залишок 8 і по відсотках 5%. Нагадаю, їхали всю дорогу з кліматом. Також по дорозі назад вже робила вентиляція сидінь, грала музика. Ну, крім швидкості, в іншому все було комфортно. Ще раз скажу, класний автомобіль. Зараз, певно, самий популярний автомобіль для оренди. На таксі беруть багато такі замість ліфів. Надійна батарейка, проста конструкція, нічого лишнього. Гарні комплектації. Кажуть, в автомобілі є все, що потрібно. Цей автомобіль доступний зараз до покупки. Ціна 10 400 доларів. Кого цікавлять електромобілі, в описі до відео буде посилання на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо автомобілі, які викуплені, прямують в Україну. Можна придбати по нижчій ціні в дорозі. Також по наявності близько 150 електромобілів. Підписуйтесь також на YouTube, пишіть ваші коментарі, що думаєте.
Повторюся ще раз, дуже вдалий автомобіль. Ціна, якість просто на найвищому рівні. До побачення.